Пане Андрію, скажіть, будь ласка, що наразі відомо на ранок двадцятого липня по тому, що трапилось у Львові вчора? Трагедія велика. Нагадаю нашим глядачам, що, я так розумію, наразі ще не зрозуміло, хто був стрілець, які його мотиви, є кілька версій, але підсумок, на жаль, плачевний і біда, тому що Ірина Фаріон не вижила.
Ну, перш за все, ще раз хочу висловити співчуття доньці Софії, всім рідним, друзям, знайомим, хто любив пані Ірину. Це шок для громади, тому що я не пригадую, що в нас щось подібне було взагалі останніми роками чи десятиліттями у Львові. Львів завжди був достатньо мирним містом, так, там деколи бандити між собою з'ясовували відносини, таке буває, але щоб нападати на беззбройну жінку, на громадського діяча, ну такого в нас не було давно. Вчора, звичайно, лікарі робили все можливе і неможливе. Вчора я спілкувався з донькою, коли вона була в лікарні, але рана була, на превеликий жаль, несумісною з життям. Тому е, зараз ми вже будемо е, планувати наступні кроки, е, тому що багато рідних, е, друзів, колег зараз воюють, зять воює, тому будуть, будемо сьогодні визначати вже місце поховання, час поховання. Ми на контакті з поліцією. Поліція робить все можливе і неможливе, записи всіх відеокамер, які працювали. Тому що ви знаєте, коли немає електропостачання, проблема з відеонаглядом, це також є глупота, багато інших речей.
Угу.
Ну, маю надію, що знайдуть вбивцю, тому що, знайшовши вбивцю, можна буде зрозуміти, хто є замовник цього вбивства, тому що це важливо для громади, це важливо для нашої держави в той час, коли хлопці на фронті, всі рідні мають бути в безпеці, а так, на превеликий жаль, не є.
Пане Андрію, а ви кажете, що на контакті постійно з поліцією, чи є якісь вже версії, чи щось розглядають, хто це може бути, що це може, хоч якісь деталі вже з'ясовані?
Ви знаєте, от все, що поліція говорить на офіційних брифінгах, оця інформація є. Більше вам ніхто жодної інформації не дасть, тому що є таємниця слідства, але безпрецедентна кількість правоохоронних органів залучені для розслідування цього вбивства. Це є правда. Всі працюють і працюють, починаючи з першого повідомлення, і цілу ніч, і ранок, і якщо буде щось відомо, то, безперечно, зразу інформація буде публічною.
Дякую, пане Андрію. Ще раз щире співчуття родині та близьким Ірини Фаріон. І це, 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 це повинно бути розкрито, тому що це не, не може е, навіть в голову вкластися так, що серед білого дня просто хтось вирішив собі вчинити якийсь такий от Ну, я не знаю, як це навіть назвати. Пане Андрію, хотів би також вас запитатися, користуючись нагодою, про... Ми прекрасно знаємо, що зараз по всій Україні є проблеми з електропостачанням, є відключення, деякі міста мають там і по п'ятнадцять годин відключення, є якісь міста на півдні країни, де в Одесі, наприклад, та люди виходили незадоволені. Напевно, незадоволення їхнє можна зрозуміти, але їм треба і пояснити, чому так і хто винен в цьому. Яка ситуація з електропостачанням і відключеннями у самому місті Львів?
Ну, ми маємо таку саму ситуацію, як в інших містах. Якщо говорити про місто Львів, є черги. В центр міста постійно гуде, тому що генератори працюють. Там в мене вдома так само, там, чи вечором, чи, чи ранком є різні графіки. Ну, це реалії нашого часу. Сьогодні, звичайно, робиться багато, щоб більше генерувати електроенергії. І місто, наприклад, зараз в перемовинах з норвежцями стосовно газопоршневих установок, які дадуть можливість мати більшу кількість електропостачання. Ми також маємо інші можливості. Тобто ми перекрили критичні галузі. Тобто по питаннях по медицини, по питаннях освіти я є більш-менш спокійний. І стосовно зимового періоду також, тому що сьогодні є проблема освітлення, а зимою ж може бути проблема тепла. Тому це найстрашніше. До цього треба готуватися. Ми готуємося, маючи умовну задачу, як вижити, коли місяць не буде електропостачання і місяць не буде теплопостачання централізованого в місті, маю на увазі. Mm. Дай Бог, щоб цього не було. Але коли ти цей сценарій в голові уявляєш і ти заставляєш всі служби працювати, то є результат. Вчора мали велику нараду з тепловиками, з енергетиками, і це така постійно діюча праця, шукаємо різні опції, працюємо з міжнародними структурами. Ну, нам треба вижити за будь-яких умов. Вижити за будь-яких умов. Якщо, дай Бог, можливо, будуть працювати блоки атомних станцій і можливість балансувати електроенергію за рахунок країн-сусідів, ну, ситуація може змінитися, тому що ви розумієте, що теплова гідроенергетика, яка, власне, виконувала функції балансування, вона фактично на процентів дев'яносто є знищена. Тому навіть потужності атомних станцій не можна задіювати там в повному об'ємі, якби кому це хотілося. Дуже багато спекуляцій на ту тему, і ми розуміємо, що ворог далі лупить, далі нищить, і ми розуміємо його ціль. Наша ціль – вижити, і наша ціль – пережити цей складний період зими, який нас чекає. Тому я би закликав всіх, хто має можливість, собі уявити життя і шукати варіанти, як виживати в складних умовах. Ми це робимо, я думаю, що місто буде максимально готове.
Пане Андрій, також би хотів згадати і про Ватикан, тому що всім в Україні відомо, що не всім подобалися певні висловлювання свого часу від Ватикану і те, що лунало з Ватикану. І я знаю, що, от, якщо не помиляюсь, так, вчора фактично друга людина Ватикану, це держсекретар, прибув в Україну, в тому числі прибув у Львів. Наскільки це важливий візит, наскільки це важливий контакт з держсекретарем Ватикану і що проговорювали ви з ним?
Ну, Ватикан – це є країна, і дуже часто ця країна виконує посередницькі функції, дуже непрості. Вони мають відповідний досвід, відповідний талант. Це не тільки а, є апостольська столиця. А, тому а, фактично прем'єр-міністр Ватикану, з яким ми вчора зустрічалися, має дуже великий вплив. А, він, звичайно, будучи в Києві, буде мати зустрічі з нашими очільниками в державі. Також це буде місійний візит, який буде включати декілька регіонів нашої країни. Питання, яке я піднімав, це питання, яке хвилює дуже-дуже багато українських родин. Це є питання людей, які знаходяться в полоні. Ну і я також підняв питання стосовно тіл наших героїв, які лежать на полі бою і які нам не дають можливості забрати. Тобто росіяни постійно ведуть прицільний вогонь, і з дрона видно, де лежить тіло героя, і тиждень, місяць його не можна забрати. Це трагедія, це не по-християнськи. І, власне, це зацепило е, прем'єр-міністра Ватикану. Він е, сказав, що він е, вникне більш глибше і по різ, різними каналами буде уможливлювати всі процедури, тому що, ну, знаєте, війна – це трагедія, але коли ти знаєш, що людина загинула і ось тіло лежить, і його не можна забрати, це є велика біда. Тому, звичайно, треба робити все можливе, щоб перемагати і щоб вертати наших рідних, бо це є важливо.
Та, пане Андрій, і як би там не було, але завжди є правила ведення також і війни, чого, звісно ж, ніколи не дотримувався наш ворог, ну і ви про це ще не розповіли. Дякую вам, що ви е, оперативно повідомили нам, що відбувається з розслідуванням е, вбивства кричущого Ірини Фаріон. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом вдасться розкрити деталі і головне, як ви сказали, знайти замовника вбивства, тому що е, виконавець, зрозуміло, його знайшли і він зробив це, цю біду, а головне – це знайти замовника. Дякую вам за цю розмову.
Дякую, бажаю добра.
Нагадаю, з нами був мер міста Львова Андрій Садовий. Звісно ж, ми з ним проговорили про те, що <clears throat> зараз активно поліція шукає і виконавців, і замовників вбивства Ірини Фаріон. Нагадаю вам, вчора ввечері здійснили замах на її, замах на вбивство Ірини Фаріон. І, на жаль, лікарі боролися до останнього, але не зуміли врятувати життя Ірини Фаріон.